Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать над ними, могили синіють, та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиє, зійде сонце, усушить, пригріє, а онуки їм байдуже жито собі сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де отпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.